Не потрібна нікому. Хочу сьогодні поговорити на тему «Я не потрібна нікому». Привіт! З тобою мама Тіндер наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. Підписуйся на мій канал, щоб дивити корисні відео про стосунки. Я скажу дуже-дуже важливу річ. Якщо ти не потрібна собі, ти будеш не потрібна нікому. Про що це, дівчата? Усі, хто мені пишуть про те, що чоловік її не обирає, там, тяжко знайти стосунки, на роботі її там і в хвост, і в гріву. І оці всі історії – це про те, що ви так ставитеся до себе. Я розумію, що, можливо, зараз комусь дуже боляче це чути, тому що ви такі: як це? Да я ж усе просто роблю, а він мене, або там хтось там її. Ви розумієте, що людина, от мені так здалося за моє, ну, ще не таке довге життя, звісно, але досвіду достатньо, що чим більше ти для когось щось робиш, тим більше тобі, знаєш, як сідають на плечі і типа, і давай ще. То розумієте, у ставленні до інших і ставленні до себе повинен бути баланс. Це про те, що якщо ви класна домогосподарка, ви там все супер менеджерите в своїй сім'ї, ви повинні обов'язково залишати час для себе. Тому що якщо ви дружина, мама там, і, наприклад, не працюєте, так? Встала, приготувала, там, дитину відвезла, дитину забрала, на якісь там кружки її звозила, в магазин сходила, те зробила. І ніколи нічого не робите для себе. Тобто от взагалі не враховуєте свої потреби. Там, от для того, щоб нормальна, здорова жінка могла робити таку купу менеджерських справ по дому, а це дуже капець багато часу і моральних зусиль, вона ж повинна десь брати ресурс. І от якщо ви втрачаєте цей баланс між я мама, дружина, домогосподарка і я просто жінка, і якщо тут я просто оця жінка, вона впадає десь там нижче асфальту, а я мама домогосподарка, типу, на троні стоїть, то от я мама домогосподарка і дружина, це майже ні одному чоловіку не потрібно. Насправді вони так, типу, шукають таких зручних жінок, так? А потім хають їх за те, що ти ніхто і зовут тебя никак, дорогуша. Потому що я тут все, понимаешь, а ти свої борщі, де я би без них справився. Оце дуже-дуже небезпечна штука. Чому? Розповідаю. Чоловіки, вони завжди, ну, взагалі дуже такі приземлені особи, а жінки ми більш енергетично такі духовні в плані на нашому стані тримаються і рухаються чоловіки дуже часто у сім'ї.
І, наприклад, якщо у чоловіка там був один рівень соціальний до зустрічі з вами, а потім ви йому організували настільки комфортний простір, що він виріс і матеріально, там, наприклад, і по кар'єрним сходинкам просунувся, і все в нього в житті прекрасно, то, на жаль, чоловіки будуть думати, що це тільки його заслуга. Вони взагалі не... Дуже мало чоловіків, давайте так, сприймають роль жінки у цьому взаємозв'язку. Тому що, насправді, без цієї жінки, яка йому дала цю сімейну стабільність, в нього б нічого не вийшло, тому що йому потрібно було б там ходити на побачення, закривати якісь свої фізіологічні потреби, і туди б йшло набагато більше енергії, не факт, що він був би такий успішний. Але повернемось до того, що багато жінок на це погоджуються, і їм це дуже подобається, бути домогосподаркою. І потім, як говориться, в сухому остатку маємо, що маємо, він її упрікає тим, що вона нічого насправді не робила. А якщо ви вибудуєте баланс в цьому, наприклад, ну, тобто ви повинні розуміти, що усі справи менеджерські по господарству, вони коштують великі гроші. І нещодавно, до речі, у своєму телеграм-каналі я закидала статтю, хтось порахував, якщо 24/7 платити, коротше, няні, домогосподарці, куховарці там і тра-та-та, коротше, це виходить 117 тисяч гривень. Та-дам! Ви розумієте взагалі суму? Це от просто за те, що жінка це робить, якщо найняти персонал, який це буде робити, це коштує такі гроші. Тому, дорогі мої любі дівчата, які займаються хатніми справами і взагалі не займаються своєю жінкою внутрішньою, ну давайте вже починати себе цінувати. Come on. Тобто, якщо ви вибрали отак все організовувати вдома, то виділяйте собі декілька годин на день. Не так, що ти сама собі сидиш манікюрчик ліпиш, да? Ну, сходи, насолодись тим, що тобі його хтось зробить. Або сходи там на масаж, або пофарбуй волосся не вдома і не будь зручною і економною, а пофарбуй в салоні. Випий каву не вдома, а сходи в гарну кав'ярню, випий каву. Знайди джерело свого внутрішнього наповнення. Я тебе дуже прошу. Тому що якщо ти не зробиш це зараз, то життя тебе все одно туди ткне обличчям. Це, на жаль, досвід. Якщо ми не робимо, не шукаємо свої джерела насолоди і щастя, життя нас буде туди тикати. Тобто доведе до такого стану, в якому ти все одно будеш шукати це. Розумієш? Ти або зараз послухаєш моє відео і таки схаменешся і хоч щось почнеш робити для себе, ну або це тобі допоможе зробити життя. Знаєте, і дуже часто це історія про те, що, на жаль, чоловік приходить і починає розповідати, що в нього вже давно коханка є, або він починає тебе аб'юзити. Ну, коротше, історії дуже неприємні. Тому я вас дуже прошу, схаменіться і знайдіть місце для своєї внутрішньої жінки. Людина, яка не потрібна собі, вона не потрібна нікому.
Заробіть це собі на носу, напишіть це, наклейте собі на стіну, поставте заставку на телефон. Я вас дуже прошу. Почніть бути найнеобхіднішою, найціннішою для себе. Чекаю на коментарі, на лайк і дуже вдячна за вашу увагу.